Камалія розсекретила нову профе- професію мами та де вона зараз живе. Все життя до цього йшла. Правда, хто не зрозумів, чи Камалія, чи її мама. Так от, значить, Інна Петрівна закінчила навчання в університеті.
Ну, нарешті.
От, да. Опанувала майстерність психотерапії, <clears throat> захистивши диплом. Ба більше, під час війни мама Камалії вже почала надавати свої послуги і працює в державній установі. Вона знайшла себе. Каже,
Е, Дуже, дуже дивно, Камалія називає свій будинок державною установою.
ну, хто його знає. <laughs> Державний психоневрологічний якийсь диспансер, може, вони там організували.
Слухайте, а пам'ятаєте, от в нас реально немає такого персонажу в шоу-бізнесі, як мама когось.
На першому поверсі.
От колись була там мама Наташі Корольової. Оце була вообще улюблениця всіх. Я пам'ятаю, бабушка моя. Моя бабушка, типу, її так знала, ну, аля знала, і вони так будували класно цей образ, що коли моя баб- бабуся дивилася телевізор, та була мама Наташі Корольової, це нібито її подруга була.
Не переключай, не переключай, да?
Да, і вона така: боже, ну вони такі класні, це така класна родина. І мама постійно, а-а-а, Корольова мається на увазі, да, така? А у нас от нема такого, виведіть маму вже Камалії в шоу-бізнес.
Так от все. Та вона завжди всюди була, на... завжди, не відпускала ні на секундочку.
Ну вона як сірий кардинал.
Правильно, да.